Видавництво 4Mamas презентує книги з фінансової грамотності для дітей. Книги допоможуть відповісти на більшість дитячих питань про гроші, а також сформувати у дитини правильне ставлення до фінансів. Перший крок до мільйону – це книга для віку від 5 до 7 років. В ній зібрані базові питання, з яких слід почати навчання. Що таке гроші і звідки вони беруться? Як економити і чому гроші закінчуються? Що таке потреби та ресурси, сімейний бюджет та витрати? А також багато інших запитань, на які допоможуть знайти відповіді герої книги. Книга розрахована на спільні заняття з дитиною, тому кожна тема містить інструкцію для батьків і маленьку тематичну історію, яку потрібно прочитати разом і обговорити, розглянути картинки, навести приклади з життя. І, звичайно, завдання, які дитина має виконати самостійно або з допомогою дорослих. Другий крок до мільйону – книга для дітей від 8 до 10 років. Друга частина містить більш складну інформацію, розповідає про те, як заробити гроші, навчитися заощаджувати, планувати, інвестувати і навіть відкривати власний бізнес. Звичайно, відповідно до вказаного віку дитини. Працювати з книгою потрібно за тим самим принципом. Читаємо історію, виконуємо завдання, робимо висновки. Також в книзі з'явились економіки – умовна грошова одиниця, яка стане оплатою за виконані завдання. І не забуваємо про справжні кишенькові гроші для дитини, інакше вона не зможе навчитися правильно поводитися з ними. Обидві книги мають всередині наліпки для виконання різних завдань. Додатково можуть знадобитися кольорові олівці або фломастери, а також атрибути з реального життя – гроші, банківські картки тощо. Деякі завдання є практичними, які передбачають, наприклад, похід в магазин. Це дуже важлива частина роботи із книгами, адже навчитися розпоряджатися грошима лише теоретично неможливо. Замовляйте книги та вивчайте фінансову грамотність разом з дитиною.